П'ятниця, 4 липня, 1227 доба війни. Півтисячі засобів повітряного нападу спрямував ворог на Україну. Є загиблі й поранені, також руйнування будинків та цивільної інфраструктури. На Дніпропетровщині вручили сертифікати на житло ветеранам війни та родинам загиблих героїв. В області вперше з часів повномасштабної військової агресії відбувся фестиваль-конкурс «Січеславна». Телеканал D1 реалізує спеціальний проєкт «Media Skills» – інклюзивна медіашкола. Про це та інше у випуску новин. В студії Ян Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Розпочинаємо випуск з офіційної інформації. Вночі та під ранок оборонці неба збили над областю 14 ворожих безпілотників, повідомили в повітряному командуванні. Внаслідок атаки у Могилівській громаді Дніпровського району пошкоджені приватний будинок і гаражі. По Нікопольщині агресор бив артилерію та FPV-дронами. Гучно було у самому Нікополі, Покровській, Марганецькій та Мирівській громадах. Понівечені інфраструктура і приватна оселя. Як щойно стало відомо, ворог поцілив БПЛА по Кривому Рогу. Виникла пожежа. Поранені двоє чоловіків. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Російська армія вдарила по Україні, використавши 550 засобів повітряного нападу. Серед них 539 дронів, з яких переважна більшість – шахеди. Також ворог спрямував одну аеробалістичну ракету Х-47 «Кинджал», 6 балістичних «Іскандерів», 4 крилаті ракети «Іскандер-К». Сили протиповітряної оборони знищили 478 цілей. Про це повідомило командування повітряних сил Збройних сил України. Ворог масово атакував Київщину ударними безпілотниками. Після ворожої атаки зафіксовано руйнування в кількох районах Києва та області. Є постраждалі. Спершу армія РФ атакувала столицю ударними дронами. Згодом Росія завдала удару по Києву аеробалістичними ракетами «Кинджал», які були випущені з літака Міг-31К. У столиці зафіксовано руйнування в 6 районах, зокрема у Солом'янському, Святошинському, Дарницькому, Дніпровському, Голосіївському та Шевченківському. Постраждали понад 13 локацій, переважно житлові будинки. Крім того, пошкодження виявлено на 11 об'єктах у 5 районах Київської області. Внаслідок пожеж, спричинених ударами, в повітрі зафіксована висока концентрація продуктів горіння. Кількість постраждалих осіб внаслідок атаки на столицю зросла до 19. П'ятеро людей отримують допомогу амбулаторно, 14 госпіталізували. Окупанти завдали 400 ударів по населених пунктах Запорізької області. Надійшло 16 повідомлень про руйнування житлових будинків, квартир та автівок. Мирні жителі не постраждали.
РФ атакувала Кременчуцький район безпілотниками. Від падіння уламків постраждали люди та будинки. На жаль, травмовані двоє людей. Їх госпіталізували. Нагадаємо, що 3 липня ворог атакував Полтаву дронами. Під ударом опинився ТЦК та цивільна інфраструктура. Наразі відомо про 59 постраждалих та двох загиблих. З-під завалів врятували 10 людей, четверо з яких були заблоковані в укритті. У Херсонській області впродовж доби внаслідок російської агресії одна людина загинула і четверо зазнали поранень. Пошкоджені 12 приватних будинків, карета швидкої допомоги і приватні автомобілі. Про втрати ворога далі у випуску. За добу Збройні сили України ліквідували ще 1120 окупантів. Втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад 1 мільйон 24 тисячі осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 43 тисячі 303, крилатих ракет 3436. Під час робочого візиту президента до Королівства Данії Володимир Зеленський мав аудієнцію в короля Данії Федеріка X. Серед тем, які обговорили на аудієнції – патронат над постраждалими регіонами, розвиток українсько-данської співпраці у військовій медицині та проєкти підтримки українських ветеранів. Володимир Зеленський запросив данські компанії до співробітництва з українськими колегами в галузях протезування та реабілітації. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен, президентом Європейської ради Антоніо Коштою та президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн з нагоди початку данського головування в Раді ЄС. Володимир Зеленський зазначив, що Україна прагне бути повноцінним партнером у європейських програмах і закликав максимально використовувати заморожені російські активи для інвестицій в український ОПК. Президент наголосив, що важливо нарощувати координацію зусиль між Євросоюзом та США для пошуку спільних рішень. Президентка Європейської комісії зазначила, що ЄС вже інвестував понад 2 мільярди євро, щоб посилити українську оборону саме коштом заморожених російських активів. Урсула фон дер Ляєн також повідомила, що Україна та Євросоюз узгодили угоду щодо торгівлі сільськогосподарською продукцією. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Ще 63 ветерани та родини полеглих захисників з Дніпропетровщини отримали можливість придбати житло.
Перші сертифікати вручили міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова та начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Сім'ї військових обиратимуть оселю в будь-якому куточку України. Це може бути квартира або приватний будинок. Саме те, що їм до душі. Шанс на облаштування затишку у власних оселях отримали оборонці та рідні воїнів з 18 громад регіону. На це виділили понад 150 мільйонів гривень, розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова і начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зустрілися з ветеранами війни і родинами загиблих героїв. Метою зустрічі було вручення сертифікатів на придбання житла.
Точно хотів би сказати, що, користуючись нагодою вашого обличчя, хотів би подякувати всім представникам Сил оборони за те, що ми зараз маємо змогу сидіти тут, спілкуватись. Якщо б не було цих людей, якщо б не було вас, взагалі не знаю, як би воно було. Так що дякую вам за силу незламності, за відчуття перемоги. Дякую за ваш вклад в збереження української державності. Ветеранська політика є основною складовою взагалі політики. Хотілося б подякувати президенту за рух цей. Хотілося б подякувати вам, пані Наталія, за те, що координуєте нас і задаєте темп нашої ветеранської політики. Дякую вам.
Сертифікати отримали ветерани війни, які внаслідок бойових дій зазнали поранень і в результаті мають інвалідність, а також родини загиблих українських захисників.
Ця програма реалізується вже не перший рік, і вона є одним з ключових елементів в програмі президента Зеленського «Політика героїв». Ветерани отримують кошти на придбання житла. Є певні умови, які визначені постановою Кабінету міністрів, і в залежності від кількості людей в родині тощо визначається сума. І придбати ветеран або ветеранка можуть житло в будь-якому місці, де вони бажають, тому що для нас це головне – забезпечити можливість достойного проживання нашим захисникам. В цьому році зараз у нас перша йде субвенція, буде ще друга в другому півріччі, і всього на цей рік у нас закладено в бюджеті коштів трохи більше, ніж на 1500 родин по всій Україні. В кожній обласній адміністрації ведеться черга, і, власне, ветерани, які не мають власного житла і мають інвалідність першої або другої групи, в порядку черговості отримують цю субвенцію. Ця програма реалізується в рамках програми Ukraine Facility, і вона здійснюється за підтримки наших міжнародних партнерів.
Дніпропетровщина є прикладом для інших областей щодо ветеранської політики. Вже тривалий час на теренах нашої області працює проєкт «Титани UA».
Дуже потужний проект «Титани UA» на Дніпропетровщині, який вже зараз об'єднав понад 300 ветеранів. І насправді саме така адвокація і амбасадорство ветерана на рівні громади, на рівні району і області, вона є ключовою, тому що саме ветеран Може сказати, що необхідно, залучити своїх побратимів, ну і, власне, підказати нам на рівні міністерства, на рівні області, на рівні своєї місцевого самоврядування, що необхідно і як краще це зробити.
Олексій – ветеран війни. Чоловік пам'ятає перші хвилини початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Бачили, як все воно починається. Ну, у нас наше селище було там, де я був, було на висоті. Я 20 кілометрів від Волновахи, якщо так розуміти. Я бачив, якраз на посту стояв, як почалося все. Це було в 4:48, початок війни. Були гради, зарево, як сонечко сходить, як кажуть. 40-50 хвилин відбувалася ця стрільба. Потім кожен день, як по годиннику, вони з 6 ранку, в 3 ранку спочатку артилерія була, вони шукали нашу артилерію, я молив Бога, щоб вони не знайшли, щоб наші відповідали.
До війни працював на Укрзалізниці. Розповідає, що нині є потреба у власному житлі. Має дружину та трьох дітей.
Дуже важливо, зараз ми можемо придбати будинок. Тобто якось Дніпр дуже, як я в маленькому городку жив, ну, розумієте, а Дніпр, большая машина, ну, движение і все остальне, і як люди всегда движутся, ну, дуже важко в этом плані. Ми вже 3 роки тут знаходимося. Хочеться тишини, хочеться спокойствия, ну, такого. Ми шукаємо будинок, щоб була річка і ліс. Все остальне, як кажуть, не. Ну, ми ще шукаємо, щоб було два, у мене ще мама є, щоб маму можна було забрати.
Вручення сертифікатів на житло стало можливим завдяки уряду за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах реалізації інструменту Ukraine Facility. Забезпечення житлом ветеранів війни і родин загиблих героїв є ключовим елементом програми президента України Володимира Зеленського «Політика героїв». Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.
До резонансних тем. Робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при обласній військовій адміністрації, розглянула 7 тендерів. Фахівці виявили завищені ціни на матеріали. На засіданні йшлося про тендери, проведені в Дніпрі, на благоустрій поряд з будинками, реконструкцію котельні, поточний ремонт доріг, електричне приладдя і супутні товари. Всюди завищені ціни на матеріали. Загалом від 11 до 65%. Фахівці настійливо рекомендували переглянути умови тендерів.
Кримінальна хроніка. Прокурори Дніпра передали до суду справу організованої групи на чолі з депутатом міськради, які заволоділи бюджетними коштами на суму понад 7,5 мільйонів гривень. Серед семи учасників – депутат міськради Дніпра, директор і заступник комунального підприємства та ще чотири учасники схеми. Чиновники завищували ціни на дитячі та спортивні майданчики, а гроші гнали через тендери на свої фірми. Як повідомляють соціальні мережі, йдеться про депутата Дніпровської міськради Олега Григорука. Це саме той депутат, який майже на льоту перезувся із забороненої партії ОПЗЖ до промерської більшості. Його пов'язують з численними корупційними схемами на закупівлі зупиночних комплексів, ремонту льодової арени та скейт-парку. Справу розглядатиме Шевченківський райсуд. Підробка документів у масштабах держави. Сімейний підряд мешканців Дніпра налагодив незаконне виготовлення фальсифікованих документів із нанесенням голографічного захисту та подальшого їх збуту на території України. Більш детально розповість оперуповноважена Департаменту карного розшуку Національної поліції України Олеся Бойко.
Оперативники кримінального блоку Національної поліції, зокрема і Департаменту внутрішньої безпеки, у співпраці з Головним управлінням внутрішньої безпеки Служби безпеки України встановили, що до протиправної діяльності причетні 10 осіб, мешканці кількох регіонів України віком від 25 до 49 років. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора та силової підтримки поліції особливого призначення правоохоронці провели одночасно 40 санкціонованих обшуків. Під час заходів вилучено спеціальне обладнання, підроблені документи, зокрема і Національної поліції України та МВС, бланки документів, квитанції, чорнові записи, а також грошові кошти у різній валюті на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Крім того, зброю, набої та автомобілі. Дев'яти фігурантам, зокрема і організаторам, Головним слідчим управлінням Національної поліції України оголошено про підозру за створення, керівництво та участь у злочинній організації, за виготовлення та збут голографічних захисних елементів, а також за підроблення, збут та використання підроблених документів. За рішенням суду учасників групи взято під варту із правом внесення застави у розмірі до 5 мільйонів гривень. Організаторів групи затримано під вартою безальтернативно. За скоєні протиправні дії учасникам групи загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.
На телеканалі D1 за підтримки Українського культурного фонду стартував особливий проєкт «Media Skills – інклюзивна медіашкола», спрямований на підтримку та навчання дітей та молоді з інвалідністю. Вони познайомляться з основами тележурналістики, дізнаються, як брати інтерв'ю, писати сюжети та монтувати відео. Корисні заняття для дітей та молоді проводять працівники телеканалу D1. Цікавими будуть і зустрічі із фахівцями і відомими людьми з інвалідністю, які стали журналістами. Учасники медіашколи отримують чимало корисних порад щодо блогінгу, ораторського та акторського мистецтва. Проєкт, який доводить, що журналістика Журналістика не має кордонів та обмежень.
Поспілкувавшись сьогодні з ними на першій організаційній онлайн-зустрічі, ми як куратори з Яном Марковським побачили, що ці діти дуже хочуть познайомитись з чимось новим. У них є уявлення про тележурналістику, про різні професії, які можуть бути на телебаченні. Наша задача їм допомогти у цьому, відкрити їм нові двері, показати їм напрямок руху, щоб вони трошки більше зрозуміли про кожну професію і, можливо, вже могли обирати і мріяти про те, ким вони можуть бути у майбутньому. Ми будемо безпосередньо комунікувати на телеканалі з ними, і вони будуть бачити ось цю всю внутрішню роботу, будуть бачити безпосередньо тих людей, про професії яких ми будемо їм розповідати. Ми будемо кураторами групи, але заняття будуть наповнені різними спікерами, різними фахівцями професійними, також будуть сюди доєднуватись психологи, а також кожне заняття буде приділено окремій якійсь професії, тобто це будуть режисери, це будуть технічні спеціальності, це будуть журналісти, це будуть уроки з ораторського мистецтва, акторського мистецтва, тобто дуже-дуже багато різних напрямків, про які будуть розповідати відповідні фахівці. Безпосередньо для нас це велика відповідальність з Яном Марковським як кураторів групи, але все ж таки команда телеканалу має досвід з роботи з майбутніми медіафахівцями, зі студентами. Також ми будемо залучати спеціальних спікерів, які мають також досвід у роботі з дітьми та молоддю з інвалідністю. Я сподіваюся, що наша комунікація буде налагоджена якнайкраще, а наші діти та молодь будуть задоволені результатом і навчаться багато, багато, багато чому.
Ювілейний фестиваль-конкурс «Січеславна» відбувся вперше від початку повномасштабної війни. Він об'єднав 16 театрів країни. На суд журі їх колективи представили майже 30 вистав. Переможців у номінаціях і володарів гран-прі оголосили під час церемонії нагородження, яка відбулась на Дніпропетровщині.
До фестивалю долучилися колективи театрів Дніпра, Кам'янського, Кривого Рога, Павлограда та Запоріжжя. Їхні конкурсні вистави, яких було майже 30, спочатку у форматі відеозаписів переглянула експертна рада. Обрали кращі, які зрештою вже на своїх сценах митці представили фаховому журі.
Цього року придумана була така форма, мені вона здається дуже правильною, в усіх відношеннях правильною форма ця, бо були залучені місцеві критики, журналісти, якісь професіонали театральні, і вони дивилися всі вистави, які запропонували на конкурс. І вони вже провели такий відбірний тур, можна сказати, і зробили такий лонгліст з того, що було запропоновано. І вже на цей лонгліст 14, здається, вистав запросили, як воно буває, там критиків з різних Міст України. Бо цього разу була дуже цікава історія, бо була із Харкова театрознавця, була і зі Львова дуже відома критикиня, і було двоє киян. Всі ми так чи інакше займаємося театром, зокрема і сучасним театром, тобто дивимося багато.
Переможців визначали у загальних та індивідуальних номінаціях: найкращі музичні, дитячі, драматичні та камерні вистави, жіночі і чоловічі ролі, а ще роботи хореографів і композиторів. Два дипломи забрав Криворізький театр «Академія руху».
Ми ж не заради результату зібралися. По-перше, це грандіозне свято. Попри стан, в якому ми живемо в стані війни, це дуже, дуже класно, що ми збираємося. А якщо говорити про результати, то сьогодні була відмічена пластична драма «Записки божевільного», режисер-постановник, заслужений діяч мистецтв України Олександр Бєльський. Це мій батько, це його остання робота. На жаль, він не може розділити з нами цю нагороду, але ми раді, що це є гучним акордом його творчості. І Анічка Козлова отримала за жіночу роль другого плану, за роль Дзеньки в виставі «Пітер Пен і Венді». Моя думка, не треба було взагалі припиняти фестиваль, тому що театр, він ніколи не зупиняється. Навіть коли почалося широкомасштабне вторгнення, буквально десь 3 тижні всі ну, принаймні в нашому місті, все почало працювати. Всі почали розуміти, що ніхто не може сидіти вдома і просто боятися ракет. Звісно, це страшно, але страшно загубити себе, забути, на що ти покликаний. Наше місце дії – це сцена. І ми маємо підтримувати і наших воїнів, і наших глядачів. Тому що комунікація сьогодні – це найголовніше. Головне – це не втратити один одного. Якось працюємо. Ну, звісно, що вистави вони призупиняються, але ми намагаємося... Ну, ми вважаємо, що у нас є вдача, більшість відбувається між тривогами, і все ж таки ми можемо, тому що і глядач він теж втомлюється від цього, там трошечки, трошечки як би є. Але ми вважаємо, що у нас є вдача. Ми якраз це, до речі, у нас було в суботу закриття сезону, і це минулося між тривог, і всі вдячні, глядачі вдячні, що вони могли спокійно зануритись в театр, і я всім нам цього бажаю. А нашим воїнам сил, міці і нашої підтримки, ми вас любимо.
Найвища нагорода ювілейного конкурсу «Січеславна» поїхала до Кам'янського. Гран-прі завоював тамтешній академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки за виставу «Хто я є». Це провокація на одну дію за п'єсою польського письменника Славомира Мрожика «Емігранти». Переможці фестивалю отримали дипломи та грошові премії.
Цього року на ювілейний фестиваль 30-річчя все ж таки відбулася ця подія, і це ще раз демонстрація того, наскільки в нас талановиті громадяни. Вони кожного дня демонструють свої таланти, свій професіоналізм, виходять на сцену і дарують своєму глядачеві неймовірні емоції. Ми дуже вдячні за те, що долучились до цього фестивалю всі міста області, а також ще й Запоріжжя.
Фестиваль став ще одним підтвердженням важливості мистецтва Мельпомени. Ірина Стрижка, Олександр Шевченко. Новини D1.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, п'ятницю, 4 липня. В обласному центрі протягом всього дня хмарно. Температура повітря від 16 до 30 градусів із позначкою плюс. Вітер північний до 1 метра на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському від 17 до 30 градусів вище нуля, без опадів. У Синельниковому, Самарі та Павлограді від 15 до 31 градусу із позначкою плюс. Опадів не очікується. У Кривому Розі від 16 до 33 градусів тепла, також без опадів. У Жовтих Водах та Нікополі від 17 до 31 градусу вище нуля. Всюди без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми з вами завжди на зв'язку у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Ян Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!